Добрі справи до Дня Святого Миколая. 2 грудня. Добра справа номер 2. Разом з дорослим зроби годівничку для пташок та погодуй пташок. 3 грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 3. Прикрась кімнату сніжинками. 4 грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 4. Зроби новорічну листівку для дідуся та бабусі, мами та тата. Вони теж чекають подарунків. 5 грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 5. Нагодуй безхатню тваринку, котика чи собачку. 6 грудня. Добрі справи до Дня Святого Миколая. Добра справа номер 6. Приготуй разом з мамою святкову вечерю. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. З Днем Святого Миколая!